Майбутнє України у дитячих очах, і ми не маємо права втратити його. Під такою назвою в Ужгороді відбувся перший міжрегіональний діалог учнівських громад. Захід провели у змішаному форматі – онлайн та офлайн, залучивши школярів із Закарпатської, Тернопільської, Івано-Франківської, Чернігівської, Волинської, Львівської, Рівненської, Запорізької, Київської, Харківської та Одеської областей. Говорили про захист прав учнівської молоді в умовах війни, про роль школи у підтримці дітей, а також про те, як діяти, коли права учнів порушують.
Я на цьому заході через те, що я хочу більше почути прав дітей, чому треба захищати і, можливо, ще чогось новенького дізнаюся.
Цікаво, що багато дітей з різних областей долучились до цього виступу. Це справді, ну, класно, потужно виглядає. Мені дуже приємно, ну, навіть через умови війни ми можемо організовувати ці конференції.
Марія зі Сєвєродонецька ділиться, які саме її права були порушені на початку повномасштабної війни.
Можливо, не було права голосу або права щось сказати, того, що постійно було під автоматами, під тим, що щось, якесь невірне слово може завдати тобі шкоду, тому права були дуже сильно порушені, бо ти не мала свободи слова, можливо, через це. А зараз в безпеці на Закарпатській області, в Закарпатській області ти маєш безпеку і, можливо, вже тут можеш більше висловлювати свою думку та мати право на свої права, які тобі були надані всім при народженні.
Захід провели на базі Ужгородського наукового ліцею.
В умовах агресії Російської Федерації, окрім того, що дуже актуальним постає питання створення безпечних умов навчання. Дуже багато випадків булінгу, тому що суспільство стало в деяких, особливо молодь, в деяких моментах трошки озлоблена. І тому саме вміння згуртовуватися, жити разом і знати свої права – це вкрай необхідно на сучасному етапі.
До діалогу долучили старшокласників і фахових експертів, які допомогли учасникам розібратися у складних правових та етичних питаннях.
Це зараз дуже важливе таке спілкування, така підтримка, знову ж таки, в правовому полі один одного. Тому що хто може підтримати? Як учень учня, як вчителі учнів, як учні вчителів, тому що це взаємопідтримка. Тому основний меседж цього заходу – ми разом.
Такий відкритий формат спілкування в Ужгороді провели вперше з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Організатори запевняють, ініціативу розвиватимуть і розширюватимуть.
Закарпатська молодь активна, креативна, освічена, згуртована, рішуча. Але де-не-де спостерігається й апатія, пасивність, перекладання відповідальності тощо. Проблеми озвучені молоддю, криза довіри, недостатня комунікація з владою, виклики в наданні медичних і освітніх послуг, погане автобусне сполучення між населеними пунктами громади, недостатня поінформованість про можливості працевлаштування та інше. Водночас молодь уже зі шкільних чи студентських років готова працювати і не проти додатково опановувати молодіжне підприємництво й основи ведення бізнесу. Усе це коротко про дослідження, яке нещодавно провели в межах розробки цільової соціальної програми «Молодь Закарпаття 2026-2030», яку розпочали у вересні, а в грудні подадуть на розгляд сесії обласної ради й затвердження голови ОВА.
Молодь одна ніби і виїжджає, але водночас і вони повертаються. І особливо нам треба підняти той пласт молоді, який повернувся. Тому що якраз ті, що повернулися, вони скажуть про ризики, якими вони зіткнулися, для того, щоб для інших це не було, знову ж таки, що от поїхав і там дуже добре, і все там просто гаразд. Молодь все-таки мала би розуміти, що ми тут залишаємося, і має хтось бути тут, хто має відбудовувати, хто має це робити, хто має своїм прикладом це показувати.
На розширеному засіданні робочої групи йшлося про стан підготовки програми. Зокрема, представили результати дослідження. А це і соціологічне опитування, і 12 фокус-груп, і рекомендації, що надійшли до програми в межах 5 регіональних консультацій.
Місцева цільова програма «Молодь Закарпаття» – це найважливіший цільовий документ, який входить в структуру стратегічних документів Закарпатської області, який стосується молодіжної політики. Тому дуже важливо врахувати рекомендації, коментарі і пропозиції різних зацікавлених сторін, і тому використовується такий розгалужений спосіб і механізм збору інформації, тому збирається робоча група для того, щоб вже в проєкті документу всі ці пропозиції врахувати.
Тобто очікується, що на початку 2026 року буде документ, за яким можна буде працювати.
І молодь Закарпаття, молодіжні організації, молодіжні центри, молодіжні ініціативи отримали дієву програму, яку зможуть реалізовувати. Нас підтримує структура Організації Об'єднаних Націй, це ЮНІСЕФ, і, зокрема, громадська організація «Молодіжна платформа», які є імплементаційними партнерами у тому, щоб допомогти Закарпатській області розробити цей документ місцевої цільової політики.
Оскільки програма для молоді, то насамперед збирали думки цієї категорії населення. Значний відтік молоді за кордон у більші міста, громади, внутрішні міграції – з-поміж головних масштабних викликів.
Молодь на сьогоднішній день така когорта людей, яка розуміє, що якщо їх не почують, вони знайдуть місце, де вони відчують цю важливість і цю участь молоді. Тому, якщо там ми дуже часто кажемо, якщо місцева влада не готова чути молодь, вони знайдуть місце, де їх почують. Вони переїдуть, втічуть. І після того всього Потім в громадах не буде можливості для когось працювати, бо багато молодих людей покине, громади будуть ставати старіші і буде проблема з тим. Тому для того і важливо, щоб молодь залишалася на місцях, для того, щоб вона відчувала, що вони можуть щось робити, для того, щоб вони відчували свою важливість і для того, щоб вони могли реалізувати будь-які свої крейзі ідеї, які в них є в громаді, і залишатися довше.
Активної молоді в громадах удосталь, є з ким працювати, кажуть організатори фокус-груп. Потреби ж наразі такі.
Заходи, здебільшого і розважального характеру, і освітнього, просвітнього характеру, тобто тренінги. Тобто є запит на тренінги. У нас є проблема соціалізації вразливих груп і, в принципі, молоді, да? Формування колективу, психоемоційна підтримка. Так як у нас стан війни, то ми розуміємо, що психоемоційна підтримка та соціалізація зараз найнеобхідніші для молоді.
А для фокус-груп обирали формати неформального спілкування.
Ми хочемо, щоб молодь прийшла на фокус-групу і не, ну, типу, сиділа і нічого не говорила. Ми хочемо прийти, щоб вона в розслабленій атмосфері з нами могла прокомунікувати ті проблеми, які їх дійсно турбують. І тому ми там забезпечили кава-брейк, там всі сиділи з чаєм, там, солодощами, і ми так в вільному форматі спілкувалися на різні теми. Ну і завуальовано відбирали із тих тем потреби, які їх турбують.
Невдовзі громадська організація «Молодіжна платформа» оприлюднить на своїх ресурсах повне дослідження, до якого долучилося майже 9 сотень респондентів. Дуб звичайний – мільярдне дерево, яке висадили в парку біля головного корпусу УЖНУ представники філії «Карпатський лісовий офіс» у межах програми президента «Зелена країна».
Завершена перший етап акції «Зелена країна» програми президента з висадки 1 мільярда дерев. Ми висаджуємо це дерево на території парку Ужгородського національного університету. По загальній програмі в філії «Карпатський лісовий офіс» було висаджено 120 мільйонів молодих дерев, з яких понад 37 мільйонів висаджено в Закарпатській області.
Дуб посадив демобілізований військовий лісівник, нині завідувач сектору охорони і захисту лісів у Закарпатській області філії «Карпатський лісовий офіс» Віталій Райніш із сином. Символічним є і саме дерево, і місце висадки, каже Віталій. Він захищав країну і в 2014-му, і на початку повномасштабного вторгнення.
Дерево дуб, яке уособлює мужність, героїзм, буде рости до 100 років. Чому ми висаджуємо його тут? В 2021 році я закінчив навчання в цьому навчальному закладі.
Зараз повернувся до роботи. В 22-му році на початку повномасштабного вторгнення вдруге пішов на війну і наразі працюю в лісовому господарстві в секторі охорони захисту лісів.
До акції долучилися й представники УжНУ.
Ну, нам сам Бог велів долучатися до акцій такого змісту, і студенти кафедри систематично приймають участь у таких акціях, оскільки кафедра готує лісівників. Тобто садити ліс – це наш обов'язок професійний. І наші студенти, які тепер працюють в області, практично у всіх колишніх районах, у всіх надлісництвах і в Карпатському лісовому офісі, вони цьому учаться.
Дуб в УжНУ приживеться, запевняє пан Людвіг.
Уже 15 років кожен рік на весняній толоці ми проводимо посадку, і це, що ми бачимо тут навколо нас, це фактично садилося нашими студентами. Бачимо, що хоч не дивлячись на такий сухий схил, скажімо так, в літній період то дуже сухо, більшість дерев посаджених прижилося. Тобто умови такі, що у цього дуба буде все добре. Він посаджений із таким великим об'ємом ґрунту, тобто приживлюваність за таких умов 100%, можна так сказати.
Висаджувати ліси – необхідність, адже вони захищають від руйнівних наслідків зміни клімату. Тож їхнє відновлення вкрай важливе, зокрема й для майбутнього Карпатського регіону. Учасники акції мріють, аби мільярдний дуб ріс сотні років під мирним небом. Тим часом продовжують осінню кампанію з висадки молодих лісів. До прикладу, вже виконують другу частину програми, у якій йдеться про збільшення площі лісофонду на 1 мільйон гектарів. Це наймолодша учасниця арт-проєкту «Зіркове майбутнє срібної землі». Емілії лише 5. І вона багато тренується, щоб добре виступити на великій сцені із заслуженим академічним закарпатським народним хором. Цьогорічний арт-проєкт з обдарованими дітьми краю буде поки наймасштабнішим. Долучається зо 3 десятки учасників.
Зіркове майбутнє срібної землі ми започаткували У 2018 році, і це вже стало традиційним таким арт-проєктом Закарпатського народного хору, авторським проєктом, тому що ми виконуємо <clears throat> твори із нашого репертуару, твори, які поповнюються новими піснями, танцями. І, звичайно, дуже приємно, що чим далі, тим більше талановитих дітей мають бажання і залучаються до нашого проєкту. Цей рік особливий, тому що надзвичайно велика кількість діточок приймає участь із нами.
Я виступаю в філармонії вже багато раз. Я виконую пісню «Через поле широко». Мені дуже любиться виступати за закарпатським хором.
Долучається й багато колективів.
Це великі танцювальні колективи із Ужгорода, з Ужгородської школи мистецтв, із Тур'я Ремети буде <clears throat> ансамбль «Турянська долина», із Сваляви школи мистецтв, з Хуста, Хустяночка, прекрасна, чудесний колектив, прекрасні солісти, оркестр дуже гарний школи мистецтва Ужгородської, солісти, найменша учасниця наша Емілія, яка ще навіть в школу не ходить.
Усі до концерту ретельно готуються.
Із нашої школи виступає, це буде хореографічний колектив «Свалявчанка» та двоє дуже талановитих дівчат Тетяна Пітра і Христина Пітра. Це дві дівчинки-вокалістки. Ну, звичайно, дуже серйозно готуємося до цього концерту. Ідуть репетиції майже кожен день, дуже відповідально ставиться. Ось приїхали на репетицію. Я думаю, у нас все вдасться.
Деякі колективи долучаються не вперше і вже помітне їхнє виконавське зростання, каже Наталія Петій-Потапчук.
Дійсно, народну музику, на пісню, чи танок, чи взагалі інструментальну якусь музику обов'язково потрібно прививати з дитинства. От, наприклад, ми бачимо, сопілкарі в нас були такі маленькі із ансамблю «Родина», а цього року вони вже трошки підросли, і наскільки вони вже усвідомлено виконують ці народні мелодії. Нас дуже радує це, тому що якраз любити і пишатися своїм – це основна місія нашого колективу, що ми робимо, започаткувавши такий дуже гарний проєкт.
Презентація арт-проєкту з обдарованими дітьми Закарпаття відбудеться вже цієї п'ятниці, 21 листопада, в обласній філармонії. Початок о 18:00.
Щиро запрошуємо всіх любителів народної творчості, народної музики, народного хорового співу, танцювальної музики, народних танців, народно-танцювального мистецтва та інструментального мистецтва в Закарпатську обласну філармонію на 18 годину на зіркове майбутнє срібної землі із Закарпатським народним хором. Тут ви зустрінетеся з надзвичайно талановитими дітьми Закарпаття із різних куточків.
Із перемог стартували гравці 2013 року народження комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа» Закарпатської обласної ради «Ужгород» у першому турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Закарпатські хлопці в рідних стінах упевнено провели всі три поєдинки. Зокрема, у стартовому матчі розгромили Академію Говерлу «Спортліцей» Івано-Франківськ 111-18. Відтак упевнено діяли в другому матчі, після двох чвертей вели 42-18 проти команди КДЮШ «Маяк Оболоні» «Патріоти» Київ.
Цей матч краще, ніж, я думаю, як ми грали з Мобі. Бо тут ми більше пресингуємо, там паси більш швидкіші. Ну, а так, як ми грали з Мобі.
Грали добре, але я би ще додав краще защиту і подбори.
В цілому, що можеш сказати про свою команду, в чому її сила?
Сила, тому що вона дуже швидка, духовна сила. Багато чого ми сильні. Трьохочкові ми кидаємо сильно. Ми багато в чому сильні.
І господарі це довели в подальших двох чвертях, вигравши загалом поєдинок 82-52. А на завершення команда ДЮСШ «Ужгород» упевнено здолала МОБІ ДЮСШ «Бровари 13» із рахунком 103-32.
У нас більше пів команди 2014 року народження хлопчики, але все одно хлопці стараються навіть на рік старшими. І поки їм приносить, приносить результати, будемо бачити, що буде далі.
Загалом турнірна дистанція доволі довга. У змаганнях заявилося 37 команд. Перші дві з них у групах і краща третя сформують спочатку 24, потім 16 кращих учасниць. А далі найкраща вісімка змагатиметься за фінал чотирьох. Поки ужгородці очолюють групу 4, на одне очко випереджаючи столичних конкурентів.